Ну і негода, про погоду.
Ну, а далі про погоду, да, про негоду, про погоду.
Сьогодні знову говоримо багато, адже негода знову накрила Україну і на зміну недільному циклону прийшов новий із дощами і снігом. Він називається Олівер. Столицю зночі поливало рясним дощем, який від ранку перетворився на мокрий сніг, що товстим шаром вкриває всі вулиці Києва. Вітряно і слизота на дорогах. Циклон Олівер приніс в Україну штормовий вітер, мокрий сніг та подекуди крижані дощі.
Вночі температура повітря опускалася до 5 морозу, вдень потепліє до плюс 6 градусів. На заході країни денна температура повітря лишатиметься морозну від 0 до мінус 4. На півдні вночі буде від 2 до 6 тепла, вдень 7-14 градусів. Понеділковий буревій забрав 10 життів. Досі лишаються перекритими дороги на Миколаївщині, на Кіровоградщині. Без електрики понад 4 сотні населених пунктів в 11 областях країни. І до нас приєднується Олександр Хорунжий, речник ДСНС.
Маємо на зв'язку.
Вітаємо вас, пане Олександре.
Добрий ранок, пане Олександре.
Бажаю здоров'я, слава Україні!
Героям слава.
Героям слава. Давайте почнемо з того, що маємо на цю хвилину по погоді. Ага, у нас трошки перевернулося. Знову зник.
Зараз повернеться пан Олександр.
Нам кажуть, що ви нас чуєте. Давайте по сьогоднішній ситуації. Трошки ми вже окреслили, що відбувається. Ми реально сьогодні добралися на роботу в якійсь такій незрозумілій погодній умові, але це Київ, що в регіонах.
Ну, в регіонах у нас ще вчора, позавчора ми отримали попередження про те, що у нас очікується цей циклон. Відповідно, було здійснено ряд організаційних заходів щодо посилення наших підрозділів ДСНС, зокрема і розробки відповідних дій на випадок посилення негативних наслідків циклону. Ми готувалися як до першого циклону, так і до цього. Підготовлена ціла та техніка. І по погоді у нас зараз на заході нашої країни, у нас зараз там хуртовини, відповідно йде сніг і місцями ожеледь. І в таких погодних умовах ми звертаємося до туристів не ходити зараз у гори, тому що снігопади достатньо сильні. І це небезпечно. Тобто не буду давати будь-яких порад, просто зараз в гори не виходити. На півночі і Полтавська, Харківська, Черкаська, Житомирська області, тут у нас відбувається снігопад разом з дощем. Температура у нас десь від мінус 3 сьогодні була до 2 тепла. І Ну, зараз така, знаєте, на дорогах, які в Києві ми бачимо, така каша. Щодо південних областей, то тут у нас ідуть дощі. І пориви вітру можуть сягати до 25 метрів на секунду. Зараз у нас з початку доби підрозділ ДСНС залучалося 13 разів до надання допомоги людям. Це, зокрема, відбуксировували автотранспорт, який застряг на дорогах.
Пане Олександре, що з дорогами, які були закриті на півдні України, і що з знеструмленням населених пунктів, чи відновлюються, які обсяги? Розкажіть, будь ласка.
У нас діє заборона, значить, на двох дорогах у Миколаївській області для будь-яких транспортних засобів. І ще є обмеження на проїзд великовантажних транспортних засобів, а також пасажирських автобусів. Там, якщо я не помиляюсь, це в Миколаївській, Одеській області.
А як довго у нас все це триватиме? Тобто такі от попередження і заборони на вихід в гори, наприклад, або там попередження не виїжджати без особливої потреби на траси, як довго воно у нас буде діяти?
Це діє відповідно до тої інформації, яка надходить від Укравтодору, від всіх служб, які залучені до ліквідації наслідків негоди. Тобто у нас створені як міжрегіональні місцеві штаби, так і відповідно центральний штаб, який акумулює, координує відповідно сили і засоби, які залучаються, і збирає інформацію, де які погодні умови, де у нас ускладнення руху, де у нас перемети і де треба чистити. Хочу зазначити, що зараз від, фактично, Укравтодору, від служби відновлення доріг у нас залучено понад 1200 одиниць техніки для розчистки доріг, понад 1000 людей, і всі працюють для того, щоб якомога швидше розчистити саме дороги.
Пане Олександре, дуже дякуємо вам.
Дякуємо дуже. Дякуємо, да, пане Олександре. Маємо передавати слово далі ТСН. Дякуємо вам дуже за включення. Олександр Хорунжий, речник ДСНС України, був з нами на зв'язку. Дякуємо всім рятувальникам за їх роботу в такі складні, по-перше, військові події в країні. По-друге, негода додала роботи, тому велика подяка їм за те, що вони роблять. Ну а далі новини ТСН, Соломія Вітвіцька, і ми повернемось до вас за 15 хвилин.